Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто має можливість дивитись передачу «Ранок з надією». Разом із тим, я бажаю дякувати Богові за день життя і дякувати Богові за обітниці, які Він залишив у своєму слові. Пам'ятайте, що у цьому слові Ісус залишив приклад, як перемагати сатану. І, мабуть, досить доречно є обітниця, записана апостолом Павлом у другому посланні до Тимофія у третьому розділі у шістнадцятому і сімнадцятому вірші. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на усяке добре діло готова. Вивчаючи життя Христа, ми побачили, що в пустелі Христос зіткнувся з основними спокусами, які надокучують і нам. Він подолав їх. Його перемога над апетитом, самовпевненістю та світом показує, як можемо перемогти ми. Сатана подолав мільйони людей, спокушуючи їх у питанні апетитом та уводячи у гріх самовпевненості. Чимало людей називають себе послідовниками Христа і вірять у те, що ведуть боротьбу з усяким злом у своєму характері. Але водночас ці люди, майже не замислюючись, самі наражають себе на такі спокуси, з яких вони, ну, хіба що дивом зможуть вийти, не опоганившись. Роздуми і молитва зберегли б їх і допомогли уникнути небезпечного становища, яке дає сатані перевагу над ними. Ми не можемо пред'являти права на Божі обітниці і необачно вважати, що вони захистять нас, тим часом, як самі йдемо назустріч небезпеці, порушуючи закони природи або нехтуючи розсудливістю і здоровим глуздом, якими Бог нас наділив. Це не справжня віра, а самовпевненість. Христові були показані престоли й царства світу, а також уся їхня слава. У нас ніколи не буде таких сильних спокус. І все ж таки, сатана пропонує нам світську пошану, багатства і життєві задоволення. Ці спокуси змінюються залежно від звання та становища тієї чи іншої людини.
За допомогою цих факторів диявол спокушує людей відійти від Бога і служити більше собі, ніж своєму Творцеві. І як він сказав Христові, усе це дам тобі, усе це дам тобі, говорить він і нам, усі гроші землі, владу, пошану, багатства. У такий спосіб ми буваємо зачаровані, спокушені і підступно заманені ним у пастку, яка загрожує нам загибеллю. Якщо віддамо своє серце життя світським спокусам, сатана буде задоволений. Спаситель подолав підступного ворога, показавши нам шлях до перемоги. Він залишив приклад того, як потрібно протистояти сатані за допомогою Писання. Він міг би застосувати свою божественну силу і відповідати дияволу власними словами. Проте тоді його приклад не мав би для нас такої цінності. Христос посилався лише на Писання. Як же важливо ретельно досліджувати і виконувати Боже Слово, щоб у разі виконання, як же важливо ретельно досліджувати і виконувати Боже Слово, щоб у разі виникнення надзвичайної ситуації ми були на всяке добре діло готові і мали достатньо сил протистояти підступному ворогові. Пам'ятайте, що наш Спаситель був спокушуваний так само, як і ми, але переміг. І пророк Ісая в двадцять сьомому розділі, в п'ятому вірші дає обітницю. Послухайте. Хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоби мир учинити зо мною? Якщо зможете, уявіть себе на місці Христа у пустелі спокушення. Ви не чуєте людського голосу, а перебуваєте в оточенні демонів, котрі лукаво видають себе за небесних ангелів і пропонують вам найпринадніші спокуси, найпідступніші сатанинські вимисли проти Бога, які свого часу були запропоновані нашим прабатькам. Ці вигадки надто підступні і майстерно сфабриковані, оскільки вони підривають нашу довіру до Бога, знищують віру і надію на Господа. Сатана підтримує наш розум у постійній напрузі, щоби знайти хоча б одну зачіпку і використати її з вигодою для себе, утягнувши нас у полеміку. Він неначе читає наші невисловлені думки, як це було у випадку з Євою.
Ворогові не вдалося почути від Христа жодного слова, за яке можна було б зачепитися. У кожному випадку Ісус відповідав спокуснику словами «Написано». Він посилався виключно на свої слова, які колись записали святі мужі давнини під його натхненням. Чи міг наш Господь, перебуваючи в людській природі та змагаючись у пустелі з підступним ворогом, відчуваючи на собі владу сатани і його ангелів, піддатися цим спокусам? Як Бог, він не міг бути спокушений, але як для людини, то це була сильна спокуса. І Христос міг піддатися їй. Його людська природа повинна була пройти те саме випробування, через котре пройшли Адам і Єва. Його людська природа була створена. Вона не мала навіть її сили, якою наділені ангели. Вона була споріднена з нашим єством. Христос побував на тому самому полі битви, на якому впав Адам. Спаситель розумів, якщо він витримає це випробування заради грішного роду, то, перебуваючи в нашому людському тілі, зможе викупити ганебну невдачу і падіння Адама. У Христа було людське тіло і людський розум. Він був тіло від тіла, кістка від кісток такої самої людини, як і ми. Ісуса не раз намагалися розчарувати, випробувати в його домі, у Назареті, де він проживав разом зі своїми братами. Він не був оточений чистими та прекрасними істотами, як колись у небесних оселях. Його життя було наповнене труднощами. Ісус прийшов на світ, щоби тут зберегти чистий, безгрішний характер і заперечити неправду сатани про те, що люди не в змозі виконувати Божий закон. Ставши учасниками божественної природи, ми можемо залишатися чистими, святими і непорочними. Божественне не стало людським, а людське божественним під час з'єднання божественної і людської природи. Христос не мав гріховної, зіпсованої і занепалої природи, якою володіємо ми. Бо в такому разі Він не зміг би стати досконалою жертвою. Але Він не заплямував, прийнявши людську природу, не заплямував її гріхом. І хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні Господь допоміг нам зрозуміти Його волю і щоб ми були справді Його послідовниками.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що найбільш поширеною книгою у світі є Біблія. Усі релігії, які існують на землі, мають свої священні книги. Но вони не мають такого поширення. Є і світові релігії, вони всі рівно не поширені так, як поширене християнство. Це слово має проникнути у всі куточки землі. Бо Господь сказав, що і буде проповідана Євангелія ця на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець. Ну що важливо для нас? Чи розуміємо ми, як ми читали в тексті, що усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення і для виховання у праведності? Чи розуміємо ми це? Бо я, на жаль, зустрічаю людей, які ділять цю святу книгу, а вона неділима, це цілісне як божество. Тому прийміть цю святу книгу, якщо ви хочете бути переможцями, якщо ви хочете здобути перемогу так, як здобув Христос, якщо ви хочете почути слова «Оце син мій любий, оце моя доня». І незважаючи, дорогі друзі, в якому ти стані, чи здоровий, чи хворий, ти можеш довірити своє життя Господу і чекати Його повернення. А коли повернеться Господь, там обіцяне щастя, здоров'я, там обіцяна вічність усім. Але усім, хто тут здобуде перемогу над собою, над своїм я, над ворогом, над гріхом, той, хто здобуде перемогу над своєю самовпевненістю і послухає Господа, і таким шляхом піде. І тоді він справді здобуде перемогу. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями сьогодні. Читайте Слово Боже, вивчайте, досліджуйте і живіть так, як воно навчає. До побачення.